Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці ми з вами повторюємо навчальний матеріал сьомого класу. І на нашому уроці сьогодні ми з вами повторимо неметаличні та металичні хімічні елементи, прості речовини, які вони утворюють, повторимо поняття сьомого класу, такі як валентність, оксиди, і е, з вами зможемо розставити коефіцієнти в рівняннях реакцій. І так, в зошитах записали тема повторення. Всі хімічні елементи поділяються на дві великі групи – це метали та неметали. Металичні хімічні елементи утворюють сполуки, які називаються метали. Як правило, метали мають металичний блиск, проводять тепло і електричний струм і мають твердий агрегатний стан, крім ртуті. Неметаличні елементи утворюють прості речовини неметали. Вони не мають блиску, крихкі, багато з них газуваті і мають рідкий стан і не проводять струм і тепло. Неметаличні хімічні елементи утворюють декілька два різних види неметаличних сполук. Наприклад, такі хімічні елементи, як гідроген, оксиген, нітроген, флуор, хлор, бром і йод утворюють прості речовини, які складаються з двох атомів. Назви цих простих речовин – водень, кисень, азот, фтор, хлор, бром, йод. Неметаличні хімічні елементи сульфур утворює просту речовину сірка. Далі проста речовина фосфор, кремній і вуглець. Будь ласка, назви хімічних елементів, а також їх простих сполук і характеристику металичних і неметаличних елементів вам треба обов'язково записати в зошит. Наступне питання – оксиди. Що таке оксиди? Оксиди – це клас неорганічних сполук, які мають, які складаються з двох хімічних елементів, один з яких є обов'язково оксиген з валентністю два. Загальну формулу оксидів можна записати як Р О. Р – це будь-який хімічний елемент і поруч з ним оксиген з валентністю два. Всі оксиди можна поділити на групи. Є несолетворні оксиди. Несолетворні оксиди, їх існує всього три. Вам треба записати їх формули і знати, це оксид С О, Н О та Н два О. Оці оксиди несолетворні. Всі інші оксиди є солетворними і поділяються вони на групи: кислотні оксиди, амфотерні оксиди і основні оксиди.
Що таке кислотний оксид? Це оксид, який складається з неметаличного елементу та оксигену, або з металичного елементу та оксигену, тільки валентність цього металичного елементу буде більше або дорівнювати трьом. Основні оксиди. Це такі оксиди, які складаються з металичного елементу та оксигену, але валентність металичного елементу тут буде менше або дорівнювати трьом. І є група амфотерні оксиди. Оці формули вам треба вивчити на пам'ять. Далі у вас є приклади кислотних, амфотерних та основних оксидів. Зверніть увагу, манган два О сім і манган О. Манган – це металичний хімічний елемент. Але якщо він матиме валентність сім в даному випадку, то цей оксид ми відносимо до кислотних оксидів. А якщо він має валентність два манган і має формулу манган О, то цей оксид ми, основ... ми відносимо до основних оксидів. Наступне питання – валентність. Це дуже важливе поняття в хімії. Завдяки валентності в хімії складаються всі хімічні формули. І так, валентність – це число хімічних зв'язків, які певний атом може утворювати з іншими атомами. Валентність позначається великою буквою В в хімії. І валентність елементів може бути сталою, а може бути змінною. Змінна валентність завжди вказується в формулах. А ось сталу валентність хімічних елементів треба знати на пам'ять. Тому, будь ласка, запишіть собі хімічні елементи, які мають сталу валентність, і обов'язково вивчити ці формули. Стала валентність один у гідрогену, калію, натрію, фтору і літію. Стала валентність два у оксигену, барію, кальцію, магнію, цинку і берилію. І сталу валентність три мають алюміній та бор. Зараз ми з вами виконуємо вправу четверту, сторінка десята нашого підручнику. В цій вправі треба скласти формули оксидів хімічних елементів. І так, перша формула – оксид мангану. Манган з валентністю два. Для того, щоб скласти правильну формулу, треба знайти найменше спільне кратне між числами валентності хімічних елементів, а потім поділити на найменше спільне кратне валентність. Коли валентність хімічних елементів однакова, індексів формули не буде. Запам'ятайте це, будь ласка. Тому в формулі магній О, оксид магнію, і ферум О, оксид феруму, не буде жодних індексів.
Далі у нас йде формула оксид фосфору з валентністю п'ять. Найменше спільне кратне тут буде десять. десять поділити на п'ять буде два, тому біля фосфору ставимо індекс два. І десять поділити на два буде п'ять, тому біля оксигена ставимо індекс п'ять. Оксид свинцю, плюмбум О. Валентність свинцю чотири, оксигену два. Найменше спільне кратне між цими числами буде чотири. чотири поділити на чотири – один, індекс не ставимо, і чотири поділити на два буде два. Купрум О. Валентність купруму один, найменше спільне кратне два, формула буде купрум два О. Хром два О три. Найменше спільне кратне буде шість, тому формула буде мати вигляд хром два О три. Манган О. Валентність мангану сім і два, найменше спільне кратне буде чотирнадцять. чотирнадцять поділити на сім у нас буде два, і чотирнадцять поділити на два буде сім. Тому формула буде манган два О сім. І наступне на сьогодні це доберіть коефіцієнти. Для того добрати коефіцієнти, це значить порівняти кількість атомів до і після реакції. Якщо у нас однакова кількість атомів до і після реакції, коефіцієнти не ставляться. В другому випадку до реакції два атоми нітрогену, тому після реакції ставимо коефіцієнт два. І тоді у нас буде два атоми оксигену до і після реакції. В третій реакції. Після реакції у нас три атоми оксигену. Зробимо з цифри три чотне число. Тоді у нас після реакції шість атомів оксигену, до реакції поставимо коефіцієнт три перед оксигеном і коефіцієнт два перед сульфуром. Четверта реакція. До реакції у нас з вами кальцій один і один, хлора до реакції один атом, після реакції два атоми. Тому ставимо коефіцієнт два перед формулою H-хлор і перевіряємо гідрогену два атоми і два атоми після реакції. І останнє рівняння. Алюмінію два до реакції і після реакції також два. Зверніть увагу, сульфуру до реакції один атом, а після реакції три атоми. Тому перед формулою аш два ес о чотири поставили коефіцієнт три.
Тоді у нас гідрогену після реакції буде шість атомів, перед водою треба поставити коефіцієнт три. І порахуємо, скільки ж у нас атомів оксигену до і після реакції. три атоми оксигену плюс три помножене на чотири – дванадцять атомів оксигену. Після реакції дванадцять атомів оксигену і додати три атоми оксигену. Тобто по п'ятнадцять атомів оксигену до і після реакції. Будь ласка, запишіть домашнє завдання. Вправа третя, п'ята, шоста, сьома, сторінка десята нашого підручника. До побачення!